Період вагітності – це період великих змін, коли жінка проходить різні етапи адаптації. Відповідно, ця адаптація може бути досить важкою і викликати стресові ситуації, коли змінюється все життя, змінюється звичний перебіг справ, звичні плани, змінюється самопочуття, і це все може дуже сильно впливати на стан жінки, не тільки на фізичний, але й на психоемоційний. Ви можете відчувати збільшення симптомів стресу, такі як підвищення артеріального тиску, тремор, серцебиття, порушення сну, навіть симптоми депресії. Це все негативно впливає не тільки на здоров'я жінки, але й може вплинути на розвиток дитини, а саме спричинити низьку вагу при народженні або зменшити адаптаційні можливості дитини після народження. Дуже важливо розуміти, що потрібно зі стресом боротись, потрібно до нього адаптуватись. Для цього потрібні регулярні консультації з лікарем, для цього потрібне збалансоване здорове харчування, використання методик боротьби зі стресом, стрес-менеджмент, техніки релаксації, а також за потреби консультації більш вузькоспеціалізованих спеціалістів, такі як психотерапевт, психолог і навіть іноді і психіатр. Будь ласка, звертайтесь до нас, ми забезпечимо вам найбільш повну інформацію про боротьбу зі стресом як під час вагітності, так і, наприклад, у післяпологовому періоді.